Починаючи з часів Гомера, легенди про жінок-воїнів амазонок вражали уяву людей. Тривалий час припускали, що амазонки – такі ж плоди уяви, як циклопи чи кентаври. Грецькі міфи описували їх як нещадних войовниць, що живуть далеко від чоловіків і вступають у бій на рівні з героями давнини. Але чи справді ці розповіді лише вигадка, чи в них могло бути реальне історичне підґрунтя? У різних куточках світу археологи знаходять докази існування жінок-войовниць від кочових племен євразійських степів до африканських королівських гвардій. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи існували амазонки і ким насправді були ці легендарні войовниці. Тож ви на досить цікавому каналі, насправді, де я розповідаю вам, звідки беруться ті чи інші історичні міфи про таємничі організації, трохи про конспірологію, афери та багато чого іншого. Перед початком хочу подякувати спонсорам каналу та глядачам за вашу підтримку. Тож сідайте зручніше та давайте дізнаємось, що було насправді. Перші згадки про амазонок з'явилися в давньогрецьких міфах та епосах, як от Іліада Гомера, де амазонок зображували як войовниць, які живуть у суспільстві, де жінки займали домінуюче становище. Такий опис був незвичним для греків, чиє суспільство і військова сфера були суворо патріархальними. Для грецьких слухачів розповіді про жінок-войовниць і про державу, де правлять жінки, були водночас захопливими і чужими, що породило міфи про жіночі спільноти, які уникають чоловіків. Перш ніж ми продовжимо, давайте спочатку звернемося до самого терміну «амазонка». Грецьке слово «амазон» довго вважали похідним від «а», що значить «без», і «мазос» – груди, тобто безгруда. Бо існувало припущення, що амазонки видаляли собі праві груди, щоб краще стріляти з лука. Однак сучасні лінгвісти та історики піддають сумніву цю інтерпретацію. Набагато ймовірніше, що слово має давньоіранське коріння і означає воїна або жінку, яка воює. Цю гіпотезу підтверджують археологічні знахідки в євразійських степах, де кочові племена, як от сармати та скіфи, справді мали жінок-войовниць, які билися на рівні з чоловіками. Це змушує нас замислитися, чи були амазонки лише міфом, чи в них могла ховатися правда.
Після перших згадок про амазонок в Іліаді розповіді про них тільки множилися і з часом обростали все більшими подробицями. Пізніше з'явилися легенди, що амазонки були доньками бога війни Ареса, що пояснює їхню войовничість, бойовий дух і незалежність. Грецькі міфи описують амазонок як майстерних вершниць і майстерів бойового мистецтва, які дорівнювали або перевершували грецьких героїв. У легендах про амазонок особливо виділяються кілька сюжетів. Одним із найвідоміших є історія про Пентесілею, амазонку, яка приїхала на допомогу троянцям і билася проти греків, де її вбив сам Ахіллес. Ще один популярний міф оповідає про Геракла, якому для виконання дванадцяти подвигів було доручено добути пояс амазонської цариці Іполіти. У давньогрецькій літературі та в істориків зустрічалися різні гіпотези про походження амазонок. Згідно з одними легендами, вони жили в Малій Азії і заснували міста Ефес і Смірна. А батько історії Геродот, описуючи народ амазонок, стверджував, що їхньою батьківщиною була Скіфія, великий регіон, що простягався від Чорного моря до Центральної Азії, заселений кочовими племенами. Ці племена розводили коней, володіли мистецтвом стрільби з лука і часто воювали. Їхня культура процвітала майже тисячу років, починаючи приблизно з восьмого століття до нашої ери. Хоча самі скіфи не залишили письмових джерел, історики та археологи відновили картину їхнього життя за свідченням сусідів – греків, персів, китайців, а також за археологічними знахідками. І якщо вже ми згадали Геродота, то не можу не навести його розповідь, що пояснює зв'язки між скіфами і амазонками. Якось еліни вели війну з амазонками і захопили кількох із них у полон. Полонянок вирішили відправити до Греції, але дорогою у відкритому морі амазонки напали на греків і перебили всіх чоловіків. А оскільки керувати кораблями вони не вміли, то їх через якийсь час винесло на узбережжя Меотицького озера, тобто Азовського моря. Там вони зустрілися зі скіфськими чоловіками, між ними виникла симпатія і взаємні почуття. Однак жінки погодилися жити з ними лише за умови, що вони не залишаться з іншими скіфами, а відправляться займати землі за Танаїсом, тобто за Доном. Їхніх нащадків Геродот називає савроматами. Згодом ця назва трансформувалася у більш звичну нам сармати.
У скіфських племен було дещо інший суспільний устрій, ніж у греків. Вони були кочовиками, які подорожували зі своїм майном від пасовища до пасовища. Такий спосіб життя, можливо, сприяв зміні ролей. У такому суспільстві жінки мали поводитися набагато вільніше, а це також означало, що вони могли займати провідні позиції. Щоб вижити у важких умовах степу, жінки повинні були тренуватися на рівні з чоловіками з самого раннього дитинства. Вони повинні були бути хорошими лучницями і наїзницями. На підтвердження цієї думки можна навести історію Томіріс, цариці скіфського племені масагетів. Вона увійшла в історію завдяки своєму протистоянню з перським царем Кіром Великим, який вирішив підкорити землі масагетів, що жили в районі Аральського моря. Незважаючи на спроби Кіра домовитися про союз, Томіріс відкинула його пропозиції. Коли війна все ж таки почалася, перське військо, застосовуючи хитрість, здобуло перемогу в першому бою. Але обман і загибель її сина Спаргапіса лише посилили рішучість Томіріс. У наступній битві армія Кіра була розгромлена. За переказами, щоб помститися за сина, цариця веліла знайти тіло перського царя і опустити його голову в бурдюк, наповнений кров'ю, сказавши, що, можливо, тепер він наїсться вдосталь. Однією з небагатьох згадок жінок-войовниць серед сарматів є розповідь пізнішого давньогрецького хроніста Полієна. У ній йдеться про сарматську царицю Амагу, що мешкала в причорноморських українських степах десь наприкінці третього століття до нашої ери. Вона була дружиною царя Медосака, який, за словами Полієна, загруз у розкоші й пияцтві та не надто опікувався справами свого племені. Тому всі питання замість нього вирішувала Амага. Одного разу до неї прибули посланці з Херсонеса і попросили допомоги та захисту від набігів скіфів. Разом із невеликою групою добірних воїнів сарматська цариця за добу подолала понад двохсот кілометрів і раптово напала на табір скіфів. Амага вбила скіфського царя, а владу передала його синові, наказавши правити справедливо і не чіпати сусідів. Історики вважають, що її образ міг бути символом сарматської традиції, в якій жінки, можливо, іноді посідали високі військові та соціальні позиції. До недавнього часу ніхто не був упевнений, наскільки сильними були ці зв'язки між скіфами і амазонками з грецької міфології. Але під час недавніх розкопок виявлено безліч доказів цієї гіпотези. Деякі археологічні відкриття в Південному Сибіру, Казахстані та на півдні України виявили жіночі поховання, де поряд з останками жінок містилися зброя, обладунки та прикраси, а також сліди бойових травм.
Це підтверджує, що скіфські жінки, як і чоловіки, могли бути воїнами. У суворих умовах кочового способу життя склалася своєрідна система рівності, де жінки і чоловіки виконували схожі функції. Для давньогрецького суспільства, де жінки здебільшого займалися домашнім господарством і вихованням дітей, образ амазонок був дивовижним. Можливо, саме цей контраст породив легенди про жінок-войовниць і про суспільство, де жінки могли відігравати домінуючу роль. Згодом міф про войовниць амазонок став не просто елементом грецької міфології, а й символом, що уособлював ідеї протиставлення цивілізованого світу греків і варварських народів. Грецькі драматурги і філософи обговорювали амазонок як приклад крайнощів, представляючи їхнє суспільство як щось протилежне патріархальній системі греків. Амазонки втілювали те, що стародавні греки вважали протиприродним, тобто войовничість жінок та їхню здатність жити автономно від чоловіків. Тож міф про них набував майже морального відтінку, символізуючи порушені ролі, які в грецькій свідомості викликали водночас страх і захоплення. З плином часу цей образ міцно зміцнився в грецькій культурі, вплинувши на мистецтво, філософію і літературу. Амазономахія, сцени битв між греками і амазонками, ставала популярною темою в мистецтві. Наприклад, зображення битв амазонок з великими героями прикрашали гробниці, храми і монументальні будівлі, такі як Парфенон. Ці сцени представляли перемогу порядку над хаосом, а також звеличували героїчні якості та силу захисників Греції. Цікаво, що на багатьох зображеннях амазонки одягнені в характерний одяг. У ранніх зображеннях вони постають у грецькому озброєнні та броні, але на пізніших зображеннях їх часто малювали з луками і сокирами, у загострених шапках і кольорових штанях, характерних для степових кочовиків. Погодьтеся, це дуже відрізняється від голлівудських уявлень. Добре, археологічні знахідки справді підтверджують існування жінок-воїнів у різних частинах стародавнього світу. Але чи можна на їхній підставі стверджувати, що існувала відокремлена держава амазонок? Тобто, чи існувало окреме суспільство, де чоловіки були б повністю відсторонені від військового життя чи влади? Для того, щоб говорити про державу амазонок у буквальному сенсі, потрібні археологічні свідчення розвиненої соціальної ієрархії, суспільного устрою та сталого укладу життя, у якому жінки посідали б винятково провідні ролі.
Однак серед знахідок немає ні міст, ні ознак складної інфраструктури, яка б вказувала на існування окремої держави жінок-воїнів. Навпаки, структура більшості кочових суспільств, де були знайдені жіночі поховання зі зброєю, залишалася порівняно гнучкою та сімейно орієнтованою, а бойова підготовка жінок, схоже, була необхідною частиною виживання в умовах постійних пересувань і загроз. Таким чином, хоча міф про амазонок міг бути натхнений реальними жінками-войовницями, знайденими в степових похованнях, сучасна наука поки що не знайшла доказів існування саме держави, повністю керованої жінками-амазонками. Дивно, але інтерес до амазонок у стародавньому світі не обмежувався лише грецькими авторами. Римські історики та поети також підхопили міфи про амазонок, додавши їм деталі і легендарних сюжетів. Згодом амазонки стали універсальним символом загадкових і непокірних жінок, що закріпилося в античному мистецтві та літературі. З поширенням греко-римської культури образи амазонок дісталися різних куточків Середземномор'я, ставши елементом культурної спадщини багатьох народів. У середньовічній Європі амазонки також часто згадувалися в літературі, як жінки, що кинули виклик традиційним гендерним ролям і стали символом героїзму, незалежності й таємничості. В епоху Ренесансу, коли антична культура переживала відродження, художники і письменники знову звернулися до образу амазонок, зображуючи їх не тільки як войовниць, а й як шляхетних героїнь, які борються за справедливість. До речі, знамениту річку у Південній Америці назвали на честь жінок-войовниць не випадково. У тисяча п'ятсот сорок другому році конкістадор Франциско де Орельяна, блукаючи зі своїм загоном у західній частині Південної Америки, виявив річку. Він помилково гадав, що вона впадає до Тихого океану, і вирішив сплавитися нею зі своїми людьми в Тихий океан. Влітку його загін нібито побачив плем'я легендарних амазонок і вступив з ними в бій. Сьогодні вважається, що це були або індіанські жінки, які билися пліч-опліч із чоловіками, або просто довговолосі індіанці, яких іспанці прийняли за жінок. Спочатку де Орельяна хотів назвати річку своїм ім'ям, але, як ви, напевно, вже здогадалися, після бою він назвав річку Амазонка. З плином часу міф про жінок-воїнів поширився ще далі і набув нових форм. На іншому кінці світу, в Африці, існувала знаменита жіноча гвардія королівства Дагомея, що складалася виключно з жінок. До речі, про цих африканських войовниць, відомих як Агоджі, я робив окреме відео на цьому каналі.
Вони були відомі своєю войовничістю і бойовими навичками, і, подібно до амазонок з грецьких міфів, заслужили повагу завдяки своїй безстрашній і самовідданій службі. Для європейців, які познайомилися з цією жіночою армією у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому століттях, образ дагомейських амазонок став новим втіленням стародавніх міфів. Отже, що ж таке амазонки? Міф чи реальність? На сьогодні археологічні знахідки підтверджують існування жінок-войовниць і доводять, що для деяких культур участь жінок у війні та захисті громади була частиною життя. Однак саме існування саме держави, повністю керованої жінками, залишається не більше, ніж легендою, подарованою нам давньогрецькими міфами. І все ж образ амазонок продовжує привертати увагу навіть через тисячоліття. Це символ жінок, готових кинути виклик встановленим правилам, йти наперекір звичним ролям і сміливо захищати свої переконання. Можливо, міф про амазонок – це не тільки про минуле, а й про майбутнє. Може, він нагадує нам, що кожна епоха потребує своїх героїв і героїнь, готових стати на захист свободи, навіть якщо суспільство поки що до цього не готове. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.